Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк. Сьогодні до нашої студії завітає Олександр Полудень, керівник експедиції до Антарктиди. Поділиться своїм досвідом про те, як живеться на найхолоднішій частині Землі та про всі небезпеки його діяльності. Рада бачити вас, Олександре. Дякую те, що знайшли час у свій такий щільний графік, знайшли місце для нас. А хотілося б розпочати, як давно ви вже на станції та чи сумуєте за домом?
На станцію «Академік Вернадський» 30-та українська антарктична експедиція прибула 15 березня. Ну і вже ми 7 місяців на станції знаходимося. Експедиція триває один рік. Ну і десь в кінці березня буде перезмінка, і ми будемо повертатися додому. Ну так, звісно, ми завжди сумуємо за своїми рідними і близькими, але завдяки тому, що в нас є гарний інтернет, Starlink, ми можемо собі дозволити, ну, по відеозв'язку або так от зателефонувати своїм близьким та рідним.
Майже рік. Це багато. Але це дуже добре, що справді є інтернет і можливість поспілкуватися. Хотіла поставити перше питання, як взагалі здобути таку професію? Де вона здобувається? Де цьому навчають?
Ну, прям так, що на полярника навчатися такого немає, але є основні кандидати, кандидатури, які потрібні для станції. Якщо говорити про науковців, то це біологи, метеорологи, геофізики, щоб виконувати технічні завдання, які ставить перед нами Український антарктичний науковий центр. А якщо з команди життєзабезпечення, то це механік, дизеліст, лікар, кухар та айтішник. Ось такі посади тут потребує станція для реалізації поставлених завдань.
А чи є якісь критерії відбору? От, наприклад, приходить людина і каже, що от в мене є професія, вона потрібна на станції, але ви можете сказати, наприклад, або ваше керівництво ні, за певних критерій.
Потрібно мати відповідну освіту, досвід роботи, потрібно мати додаткові навички, бути здоровим, психологічно стійким, комунікабельним, знати там декілька іноземних мов. Ну, такий, щоб більше якісніші, ну, потрапляли люди на станцію і, ну, для виконання наших цих завдань. Здоров'я, основне здоров'я і досвід.
Як давно ви вже в цій професії?
Ну, я навчався в Одеському державному екологічному університеті, здобув освіту полярного метеоролога. І вперше я потрапив на станцію у 2012 році. Це вже моя шоста річна українська антарктична експедиція. І з 2012 року я вже бував на станції, а досвід після закінчення навчання з 2009 року я вже працював метеорологом, здобував свій перший досвід.
От про перший досвід. Чи могли б пригадати свій перший візит, яким він був? Що ви тоді відчули, коли потрапили в таку холодну частину землі?
Ну, я був неймовірно щасливий, так як моя така дуже специфічна освіта, що я полярний метеоролог, я уявляв, що є тільки одна така дійсно антарктична станція в Україні. В Арктиці немає, є тільки в Антарктиці одна, єдина, Академік Вернадський. Це під неї саме і готували групу людей, метеорологів. Коли вперше потрапили в антарктичні води, вже дуже багато всього нового, цікавого, нові пейзажі, все біле, багато нових там рослин, тварин, атмосферних явищ, фізичних процесів для мене були нових. Ну і так ми здобували тут досвід, команда. <clears throat> Ну і команда також у вільний час ми один для одного читаємо різні лекції, щоб ми краще розумілися, хто чим займається, хто що досліджує, і так проходить зимівля за роботою.
А от розкажіть про дорогу від України до станції. Скільки по тривалості, які локації, які країни перетинаєте?
Ну, якщо говорити про перші експедиції, то це були до повномасштабного вторгнення, то ми з Борисполя вилітали десь у Європу, великий хаб, звідти летіли трансатлантичний переліт, це була або Аргентина, або Чилі, і звідти ще один рейс був на самий південь Південної Америки, або в чилійський Пунта-Аренас, або ж в аргентинську Ушуаю. І там нас очікувало судно, на якому ми близько 5-7 днів проходили пролив Дрейка, і потім вже потрапляли на станцію, де близько 2 тижнів тривала ще потім перезмінка, і потім ті, хто відзимували, їхали додому, а команда лишалася. Близько 7-10 днів виходить на дорогу потрібно.
Розкажіть, будь ласка, про те, як проходить ваш день. От як ви його собі плануєте та чи плануєте взагалі його?
Ну так, кожен учасник експедиції планує свій день, в кожного своє технічне завдання, хтось прив'язаний до часових спостережень. У мене, наприклад, все залежить від висоти сонця. Кожен день воно змінюється, відповідно, і графік роботи в мене кожен день змінюється. Якщо говорити про біологів, то вони мають лабораторні роботи і польові. Якщо говорити про польові, їм потрібно враховувати погодні умови, льодову ситуацію, щоб на моторному човні десь піти на якісь сусідні острови чи на материк, бо ми на острові знаходимося 8 кілометрів до материка та 150 кілометрів до полярного кола. Острів Галіндес. І потрібно кожному враховувати свої такі моменти, щоб виконати своє завдання і вчасно зібрати якісь зразки, чи опади, чи поміряти там сніг, чи різні, дуже-дуже багато різних спостережень. Потрібно враховувати і час, і погоду, і чергування різні.
Роботи багато. А чим займаєтеся окрім роботи? Можливо, якось організовуєтеся командою, якісь у вас спільні є там чаювання, наприклад?
То так, час є і почаювати, бо після роботи, як люди звикли, можуть піти до себе додому. Ну, як, наприклад, в Україні, тут вже ж ми всі разом в одній будівлі. Ну, є в кожного свій кабінет. Після виконання, є сніданок, обід, вечеря, є спортзал, є така кімната у нас для відпочинку, де ми можемо пограти в якісь настільні ігри. Є також баня, є бібліотека, є лижі, є таке обладнання для альпінізму. Можна і десь піти в гори, чи десь, можливо, типу такого щось є. Також у нас моторні човни, ми можемо ходити з біологами, допомагати їм і також бачити Антарктику в свій вільний час. Ну, хто чим, хто що більше полюбляє, то і тим і розвивається. Можна вивчати інші мови, можна прогресувати в своєму науковому напрямку, робити якісь статті, писати чи дисертації. Хто, час є. Вільний, небагато, але є. Хто як його насичує, це вже особисті справи кожного.
А скільки всього людей у вас там перебуває?
Круглорічно на станції «Академік Вернадський» працює від 12 до 14 осіб. На даний момент працює 13 осіб в нашу експедицію в 30-ту українську антарктичну. І є ще такий період так званого полярного літа.
Це з грудня по березень місяць. Ось саме скоро, через місяць, ми вже очікуємо, що до нас прийдуть безліч науковців сезонного загону, які будуть і дехто буде ремонтувати станцію, дехто буде допомагати біологам, так як льодяний покрив Південного океану в нашій акваторії відкрився. І для того, щоб зібрати більше матеріалів різних для наших інституцій світових, можна далі заїхати. То приїжджають більше людей, бо в літній період часу починають і пташки будувати гнізда, потрібно і матеріали гніздового збирати, потрібно слідкувати за закладкою яєць, скільки пташенят вилупиться, також пінгвінів, тюленів. Багато починає Антарктика жити в цей період літа, і потрібно зібрати якомога більше різних зразків. А для цього потрібно більше людей, щоб охопити якомога більшу територію.
То це щорічно науковці приїжджають у зимовий період.
Так, ми долучаємося до багатьох світових таких проєктів різних і приїжджають, дехто може приїхати там на 10 днів, поставити свої прилади, зробити там дослідження якийсь період часу і поїхати назад. Буває, хтось на довший період приїжджає. Ну, так, з України приїжджають науковці, геофізики, метеорологи, біологів багато приїжджає. Можуть також приїжджати іноземці, які мають також з нами якісь спільні наукові програми.
Розкажіть мені, будь ласка, про тварин. Я знаю те, що пінгвінів не можна торкатися. Розкажіть, будь ласка, глядачам, чому не можна все ж таки? Тому що дехто каже, що їх ж так хочеться пообіймати.
Ну так, дійсно, є такий мадридський протокол про поведінку в Антарктиці. Антарктика – це заповідна зона, її можна тут тільки досліджувати. Потрібно розуміти чітко, що ми тут в гості, а тваринний світ – це тут вони господарі. І ми дійсно не наближаємося до пінгвінів, не чіпаємо їх, не гладимо. Вони живуть своїм життям, вони від нас нічого не потребують, харчуються вони в воді, на суші, можна сказати, вони їдять тільки сніг. Мабуть, ну так вони отримують вологу прісну. Ну, біологам дозволено в їхніх наукових програмах там наближатися, обсчитати, скільки яєць у них, скільки пташенят, рахувати, скільки в колонії пінгвінів, також скільки як тюлені народжуються. Біологи тільки можуть там до них наближатися, але також вони мають свої обмеження і по часу, і по дистанції. А решта команди вони не мають, не підходять і не заважають тваринам.
А от чи були випадки, коли тварини могли вести себе агресивно? Не лише пінгвіни, можливо, інші тварини.
Ну, якщо бувають такі випадки, що є, коли відкривається лід, сніг, і під ним ну, є мохи, такі мохові банки. І на тих мохових банках можуть зливатися з кольором таким темно-коричневим морські котики. То вони такі агресивні, і коли він спить, а ти проходиш і не замітив його, і якщо не будеш наближатися, то він може вести себе агресивно. Також є морські леопарди, які полюють тут на пінгвінів. Вони хижаки, вони на верхівці біологічного такого ланки, вони не знають ворогів, ну і їм також буде цікаво, я думаю, що це за люди. І в Антарктиці багато, майже всі тваринний світ – це хижаки, є також касатки.
Зрозуміло.
Ну, ми їх бачили не один раз, і ну, вони агресивно себе не поводять. Їм дуже цікаво, вони на нас подивляться і займаються також, пливуть далі займатися своїми справами.
Кожен зайнятий своїми справами. А от чи пригадували ви випадки, коли ви розуміли, що ця історія, яка з вами трапилася, точно увійде в список ваших життєвих історій, які ви будете розповідати по приїзду в Україну своїм друзям? Чи траплялося з вами щось таке, можливо, незвичне?
Ну, незвичне. Ну, різні бувають такі ситуації. Звісно, ми ділимось цікавими історіями або цікавими зустрічами. Для себе, поки я не на своєму досвіді, але мені сподобалась ця історія, що коли були такі перші експедиції, і тоді можна було ще привозити в Антарктику тварин або рослин не походження Антарктики. І привозили собак, щоб якомога далі і глибше зайти в материкову частину Антарктики, і взяли собак з північної півкулі. А не врахували біоритми тварин, і вийшло так, що коли вони потрапили в південну частину, на південь, в Антарктику, то коли в Антарктиці зима, собаки відчувають, що в них літо. І вони почали линяти і були, ну, не допомогли зимівникам, щоб ними могли користуватися, і були таким просто гарним додатком до експедиції.
А от до слова, у вас є чотирилапі друзі там, на станції?
В нас немає ні котиків, ні собачок, ні вазонів, ніяких рослинок. Це все заборонено. Тут немає ні кущів, ні дерев. Є два види тільки в нашій акваторії квіткових, є один колосковий, а то все мохи і лишайники. Ну, відвикаєш від дерев, від високих будівель, від зеленого кольору.
От не менш важливо, як на мене, це для людини харчування. Як у вас з харчуванням? Тобто ви привозите, коли в перший же день запаси їжі, чи вам якось її доставляють? Як відбувається це?
Так, коли експедиція приходить на судні, судно у нас «Ноосфера», це такий наш логістичне судно наукового флоту України, флагман. І нам на рік перевозять все дизельне паливо, всі продукти харчування, всі витратні матеріали для реалізації наших поставлених завдань. І в нас є кухар, який готує нам 6 днів на тиждень. В неділю ми по черзі чергуємо, у кухаря в неділю вихідний. Кухар готує переважно таку домашню, звичайну нашу їжу. Якісь каші, котлети, борщі, супи, таке все домашнє.
От ви розповідали те, що перша ваша поїздка була у 2012 році, зараз 2025. Чи можете ви порівняти, чи змінилися станції, чи відчуваєте ви відмінність, чи залишається все, як і було?
Збільшується наукових проєктів більше, більше з'явилося техніки сучасної, більше людей долучається до досліджень, але є деякі такі місця, які ми зберігаємо в такому стані первичному, як ще станція там отримувалась вона від британців, ми підтримуємо деякі місця, так як тут і було. Але що стосується лабораторії, обладнання, то так, покращення дуже-дуже значні. А станція така колоритна, під британський лад, дуже гарно. Ми підтримуємо і деякі їхні традиції ще з тих часів, і деякі наші вже з'явилися.
А які традиції, що маєте на увазі?
Святкування різні, чергування, прибирання територій, прибирання станції, якісь конкурси, якісь свята, там День полярника, щоб купатися в океані потрібно 21 червня. Якщо це новачок буде, то йому потрібно пірнути в Південний океан взимку. А якщо це досвідчений, йому потрібно підтвердити свій статус. І різні традиції.
Ви пірнаєте у неймовірно холодну воду?
Так.
Як ви загартовуєтесь потроху?
Це не на довгий період. Так пірнув і назад вийшов, протерся. Температура води там коливається від мінус 1,5 градуси. Це раз на рік. Є люди, які полюбляють це діло і більше, які такі загартовуються, але є, які тільки по разу.
Це неймовірно, я б так не змогла. Я бачу позаду вас дуже багато літератури. Це професійна література, чи ви ще й полюбляєте, наприклад, художню літературу читати, аби різноманітнити свій час?
Я знаходжусь в бібліотеці, в нас є тут і наукова література, у нас дуже велика колекція National Geographic, там із 40-х років і по ці роки, ще з британських часів лишилася, і ми вже почали завозити сюди українську версію National Geographic. Багато художньої літератури, набагато передають різних книг сучасних. Ну так, люди читають.
От хотіла поставити вам ще питання, коли плануєте повертатись додому, чи відчуваєте хвилювання, що зміна клімату, зміна буденного дня, от як ви перелаштовуєте на цей момент, що потрібно жити зовсім по-інакшому, так би мовити?
Ну, ми коли на переході до Південної Америки йдемо, то ми вже відчуваємо потепління. І в Південній Америці ми також вже проходимо таку собі акліматизацію до клімату, там тепло. Ну і відповідно ми бачимо вже дерева, бачимо людей. І на станції також багато людей буває в сезон. Це так 7 місяців, 8 ми ізольовані, що не бачимо людей. Ну і по дорозі потихеньку собі звикаємо, також повертаємось додому і знаємо, що у нас буде відпустка, і що ми будемо там з рідними, близькими.
А чи відчуваєте зміну клімату? Чи якось, є внутрішній бар'єр? Оце, що було так холодно-холодно, можете приїхати, може бути, наприклад, там спека або, трішки менше зима не так відчувається.
Ну, організм звикає до цього, але не знаю, особисто для мене я холод краще переношу, я коли жарко не дуже люблю. Ну, а коли жарко, зняли курточки, переодяглися, як комфортно і звикаємо.
А чи часто вас запрошують провести, наприклад, там лекції для учнів або студентів? Чи практикуєте ви таке?
Так, ми проводимо дуже багато різних онлайнів для учнів, для університетів, проводимо екскурсії, проводимо різні презентації, якісь конкурси влаштовуємо, залучаємо молодь, розказуємо про станцію, мотивуємо їх, завжди кажемо, що ми хочемо вже їх тут в майбутньому побачити, щоб ми були на ту сторону екрану, а вони вже нам розповідали про їхні наукові дослідження, про їхні здобутки, як модернізується станція, які наукові проекти, міжнародні проекти, ну і так далі. Щоб вони були зацікавлені в цьому і знали, На кого в майбутньому поступати у виші, щоб здобувати такі кваліфікації, які потрібні для станції саме.
А про що найчастіше питають учні? Яке у них улюблене питання до вас?
Ну, дуже багато учнів питають про пінгвінів. Всі дуже-дуже люблять пінгвінів, коли особисто, виходиш з камерою на подвір'я і показуєш їм вживу пінгвінів, то у них реакція дуже така бурхлива. Ну, за все цікаво, за судно, за полярні ночі, полярні дні, чим харчуємось, як живемо, чи як одягаємось, які ризики в нас є. Цікаві питання задає молодь, цікавиться, ну, дуже-дуже уважно слухають, молодці.
Розкажіть і нам за полярні дні і полярні ночі.
Як я вам казав, що 21 червня – це так званий День полярника всесвітній. В цей день це є таке плато, коли сонце найнижче знаходиться, це є та полярна ніч. Але ми знаходимося 150 кілометрів до полярного кола, відповідно, у нас трішки сутінок є всередині дня. А та решту часу, близько 20 годин, в нас ніч. Зараз ми вже вийшли з цього циклу і наближаємося до так званого полярного дня, який буде із своїм максимумом 21 грудня. І, ну, щоб ви розуміли, наприклад, на Новий рік у нас ночі геть немає. На дворі світло, потрібно робити такі, ну, штори для вікон, щоб сонце не сліпило, бо дуже-дуже багато сонця, знижується загальний рівень озону, відповідно, потрібно ходити в окулярах більше часу. Ну, в грудні місяці у нас буде найдовший день.
Найдовший день, скільки він у вас там триває?
Ну, близько 20 годин, але сонце сильно не сідає за гори. І так візуально ніби пішло сонце за гори, і раз, і вже знову, вже світанок.
Вже світанок.
Ну, так.
А от які у вас є... Прошу, кажіть.
Ну, кажу так, світанок вже раз і вийшло.
А от які у вас є небезпеки у вашій професії? Я впевнена, що вони є і, мабуть, їх чимало.
Ну, потрібно дотримуватися технік безпеки. Чи, наприклад, коли ми чистимо сніг на будівлі, потрібно на кришу вилазити, потрібно одягатися правильно, там шоломи. Коли працюємо з вантажем, потрібно під краном ходити обережно, також в шоломі. Коли виходимо на воду на моторних човнах, потрібно одягати рятувальні жилети.
Є <clears throat> певні такі місця, де можна провалитися в льодяну тріщину, де біля нас є льодовики, яких ми скануємо. Потрібно знати місцевість, не ходити, де є обвищі території, брати більш так все по центру. Ну, ризиків достатньо, але якщо правильно формувати будь-які роботи і дотримуватися всіх вимог, то все можна обійти.
Дуже небезпечно. Я хотіла б вас попросити, аби ви мені показали, що ви зараз бачите за своїм вікном. Яка картина для вас відкривається? Покажіть її і нам.
Якщо вам цікаво, я вам покажу.
Це неймовірно. У нас такого немає за вікном.
Дивіться, тут пінгвінів дуже багато на дворі.
Це пінгвіни?
Так, це пінгвіни.
Вони взагалі не бояться людей. Тобто, правильно розумію, вони до вас приходять на подвір'я.
Так, прямо на подвір'ї біля будівлі. Виходить, що в 12-ту експедицію у нас на острові не було зовсім пінгвінів. А зараз їх вже близько 7 тисяч.
7 тисяч пінгвінів.
Так, років 18-17 назад їх, ну, тільки перші з'являлися, а зараз вже їх дуже-дуже багато. І це зараз 7 тисяч. Плюс вже з'явилися перші яйця, і в кожній сім'ї там по двоє яєць, ну, по двоє яєць. І, ну, частину скуа, такі поморники антарктичні, поцуплять яйця, поцуплять дитинчат.
Дякую за те, що знайшли час, за те, що розповіли, показали те, що у вас за вікном. Це дивовижна картина. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. І до побачення. Дякую вам.
Слава Україні! До побачення!
Героям слава! До побачення. Що ж, з нами на зв'язку був Олександр Полудень, який розповів та показав, як живеться в Антарктиді. З вами була Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.